Как бы непринужденная.
Мгм. А микрофон нужно брать, да?
Микрофон нужно брать, потому что тебя не будет слышать переводчик.
І повільно. Ми вже готові.
И повільно, да.
А включить его нужно.
А он включен. Он должен быть включен. Так, добрий ранок. Мене звуть Наталя, я надихач бренду RUN. Ми сьогодні вже в останній раз будемо говорити про ресайклінг, апсайклінг і інноваційну текстильну галузь України. Сьогодні в нас остання серія, і ми будемо говорити про дизайн і про рітейл в Україні, особливо для дизайнерів, які працюють в сегменті ресайклінг і апсайкл. У нас сьогодні є два бренди – Rehash і UliUlia, які розкажуть про те, як вони працюють з населенням, як вони надихаються на створення нових колекцій і як проходить взагалі робочі будні дизайнера, який працює в цьому напрямку. Попередньо, до того, як ми почнемо, я хотіла би в двох словах розказати про різницю між ресайклінг і апсайклінг, тому що попередньо дуже багато людей написали нам в Фейсбуці, що поки що не зрозуміло, власне, в чому різниця і чому про текстильну галузь можна говорити, про зміни в галузі можна говорити тільки як ресайклінг. Я зробила маленький слайд. Тут представлені дуже відомі, скажімо, бренди. Це Stella McCartney, Burberry і одне з підрозділів Гермесу. Ви скажете, до чого тут ресайклінг, апсайклінг і такі імена. І я вам хочу сказати, що ці бренди також працюють в цих категоріях, в цьому немає нічого поганого, нічого зазорного. Вони також ведуть широку промокампанію з приводу того, як і чому вони це роблять. В них, можливо, в таких великих імен це підпадає під корпоративну відповідальність. В нас це, скажімо, в українських реаліях радше буденна необхідність, але менше з тим. Чим відрізняється ресайклінг від апсайклінгу? Якщо ми подивимося в визначення, в те, як нам подає визначення сам словник, скажімо, умовно-технічних термінів, ресайклінг – це зміна фізичних властивостей об'єкту, умовно. В нашому випадку це тканина, це текстиль, тобто якщо ви свою тканину знов розмільчили до волокон і зібрали нову тканину, то ви радше за все її переробляєте, що підпадає під ресайклінг. Якщо ви зі свого старого, я не знаю, кардигану зробили новий, меншого розміру для своєї дитини, то це підходить під категорію апсайклінг, тобто додання одного додаткового циклу до життєвого процесу вашої речі. Сьогодні ми говоримо про бренди, і я думаю, що раз у мене вже є мікрофон, я почну з себе. Ми працюємо в категорії Recycled і Upcycled, в обох категоріях.
Мантра бренду RUN заключається в тому, що ми створюємо речі, по-перше, які є екологічно безпечні, вони не створюють додаткового сміття, а по-друге, є такими, які виправляють будь-які ваші луки. Тобто, якщо у вас є светр, якому вже, я не знаю, 5 років лежить у вас в шафі і ви його не носите, тому що вам не пасує колір, тобто ми вам допоможемо зробити так, щоб ви його не викинули, додали до нього додаткові аксесуари, носили ще 20 років. От така в нас програма. В Україні створюється все в Україні, шиється і ріжеться, і виробляється. А саму сировину ми також беремо в Україні, ми можемо прийняти щось в дар, але знов-таки, так як тканини натуральні, з якими ми працюємо, то це повинні бути 100% натуральні матеріали, які ми приймемо, або, можливо, з якимись дуже мінімальними домішками. Ми на попередніх наших зустрічах говорили про те, що домішки – це не 5 видів тканин, які разом в одній структурі. Це домішки, це теж 10-20 максимум відсотків якоїсь іншої тканини в складі основної. Плюс от так ми розвиваємося в RUN. Як в Україні це відбувається? В Україні RUN – це соціальний експеримент. Ми проводимо такі заходи, ми не робимо ніяких Facebook Boost або інших маркетингових кроків. Тобто все, що відбувається в Україні, воно відбувається на такому екологічному, з точки зору маркетингу, рівні. Продажі в нас є, але ми продаємося в Берліні. Знов-таки, з попередніх серій було видно, що я зробила дуже великий акцент на те, що от є Берлін, є такі магазини, які купують. Це дуже коротко про це. Робота з населенням в Україні намагалася продаватися в двох магазинах. Магазини не розказують про те, що про історію самого бренду, про те, як воно створюється, як, чому це необхідно. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб продати ваші речі і забрати свою маржу. У нас сьогодні не присутні рітейлери. Я запрошувала декількох, вони всі сказали, що їм соромно <laughs> говорити на камеру, що вони не виконують свої прямі обов'язки. А мені не соромно казати, тому що я зацікавлена в тому, щоб вони насправді це все проговорювали, тому що як ще ми зможемо донести це до загального такого, скажімо, до мас. Це один момент, а інший момент в тому, що попередні також на попередніх сесіях дуже часто питали, чому це так дорого, чому це вже ніби було використано, особливо в Україні, коли ми не робимо повну реструктуризацію тканин. Скажімо, чому це так дорого і якби це не зовсім нове. Дорого, тому що ви отримуєте новий унікальний дизайн, над яким працювали, і це також є певна переробка. Тобто вам треба ту річ, яку ви отримали як оригінальний матеріал, довести до такого стану, яким вона стає умовно новою тканиною. Тобто на якій нема швів, гудзиків, всяких, я не знаю, молній, всяких різних таких швейних аксесуарів, умовно. Тобто все одно річ доводиться до стану, коли вона є готовою матерією до праці, і потім на неї додається дизайн і так далі. А потім додає ще 30-40% рітейл, і ви отримуєте річ, яку ви купуєте. Рітейл, в принципі, додає таку ціну на усі товари, які ви можете купити українських дизайнерів в магазинах. Це про бренд RUN. Далі я би хотіла дати слово Ані Тесло. Вона представляє бренд Rehash. Вони працюють на ринку України більше, ніж RUN. Вони також мають за основу свого бренду, тобто екологічність. Аня, розкажи буквально декілька слів про те, як ви прийшли до Rehash, які матеріали ви використовуєте, і де продаєтесь, і хто ваші клієнти.
Так, ми не відразу прийшли до Rehash. Да, я буду російською мовою. Мы не сразу решили заниматься этим. У нас была идея, в принципе, бренда одежды, но когда мы ознакомились с тем, что происходит в мире и какая все-таки экологическая катастрофа текстиль делает, сколько она выбрасывается, мусор, этот весь, эти горы секонд-хенда, и мы решили, что все-таки не хотим добавлять свою долю в эту же кучу, и взялись за такую концепцию «ответственная мода». Мы с 2015 года работаем над этим. Успехи есть, конечно же, люди лучше реагируют уже на это, но все же не так хорошо, как хотелось бы. <laughs> Да, мы продаемся в нескольких шоурумах, и они действительно не рассказывают, что это, потому что не хотят потерять клиента, который хочет заплатить деньги. Да. Некоторые люди знают историю бренда, и они покупают уже осознанно это, но в большинстве случаев это нет, это так, спонтанные покупки, потому что понравился дизайн. Что мы хотим этим сказать? Мы затрагиваем такие темы, не только используем вторичные какие-то материалы в сочетании с новыми, еще в каждой коллекции мы поднимаем какую-то тему влияния человека на природу. Допустим, в первых коллекциях это были животные, которые на грани исчезновения за счет действий человека, в том числе и моды какой-то использования ресурсов этих животных. А вот последняя была в общем человека на природу и как эти следы остаются на нашей земле, планете, и как они видны с высоты птичьего полета. Ну, такая вот философская концепция была. А что ты еще спрашиваешь?
А яким чином ви надихаєтесь на ці нові колекції? Тобто на нові колекції, і яким чином ви надихаєте своїх же ж покупців?
Покупців ми спілкуємося через Facebook з ними, також за дівчатки висвітлюють наші колекції і деякі інші медіаресурси. Надихаємось ми, <laughs> ну, конкретно я, просто вдохновение приходит, какие-то темы меня волнуют, и оно как-то складывается. Ты иногда видишь материал, у тебя какая-то мысль в голове тебя тревожит, оно вместе накладывается, складывается пазлом, и получается вот идея уже готова, нужно ее воплощать.
Дякую, Аня, за введення. Давайте ми ще дамо слово Юлі і потім, може, подискутуємо на тему, що ж робити далі. Юля з бренду UliUlia, вони починали з того, що робили рюкзаки і різні аксесуари, сумочки. Розкажіть в ті самі питання, що й до Анни. Як ви прийшли до того, що зібрались робити апсайклінг? Чи робите ви recycled, чи робите тільки upcycle, чи збираєтесь робити одне і інше? І, власне, чим надихаєтесь і хто ваші клієнти?
А бренд я начала из клатчей. Это были маленькие аксессуары, рюкзаки. Ну, к рюкзакам мы пришли потом уже через год. Целенаправленно у меня не было такой задачи: я хочу делать бренд, я хочу быть дизайнером, потому что это та работа, что я хочу делать. Просто насколько я себя помню, я всегда перешивала все вещи, еще когда я была в школе, я даже не знала это слово, что такое апсайклинг. Я просто любила перешивать. Для меня фантазия всегда работает, если я беру старую вещь, и я вижу, что хочу что-то с ней сделать, и фантазирую, я хочу с жакета сделать юбку, из плаща платье. Вот. Я продолжала это делать. Мои друзья вдохновили меня показать мои изделия на маркетах. Потом я видела, что у клиентов хорошая очень реакция, и потом спросила себя, почему бы нет, почему не продолжить все это, и вот так создался бренд UliUlia.
Хорошо. А скажіть, будь ласка, ще є у вас джинсова колекція?
Да.
І чи плануєте переходити в ресайклінг?
Да. Это в прошлом году мы запустили UliUlia Деним. Я очень люблю деним, я думаю, что это тот материал, который имеет как сказать это, долгую жизнь, как и кожа. То есть винтажный затертый деним, он очень круто смотрится. На recycling мы переходить пока не думаем, потому что это сложная технология, но в ближайшем будущем, кто знает, возможно, все это будет. Вот.
А де зараз продаєтесь?
Это буквально 20 магазинов по всей Украине. Харьков, Одесса, Луцк, Черновцы, а что еще? Львов и еще какие-то города.
Ну, тобто, <laughs> ще якісь тобто в найбільших обласних центрах ви представлені.
<laughs> Да. Да. Мгм.
А скажіть, будь ласка, ще таку штуку, як ви збираєте, як ви, в принципі, працюєте зі своїми клієнтами? Ви їм на Фейсбуці щотижня пишете, в нас є щось нове. Скільки колекцій ви випускаєте за рік? Чи це як і з якого матеріалу? До вас приходить якась річ, вам її здають, чи ви її десь купуєте і потім її редизайн?
Да, вот фишка в том, что я не люблю коллекции, во-первых, потому что думаю, что коллекция — это то, что заставляет нас покупать всегда все больше и больше. Например, есть первая коллекция, есть вторая коллекция, и человек, который купил предмет с первой коллекции, и когда коллекция вторая вышла, он думает, что все, я уже такой не трендовый, потому что у меня вещь с первой коллекции, и он покупает вещь еще одну со второй коллекции. То есть я по коллекциям никак не разделяю свой бренд. Какой еще был вопрос? <laughs>
Матеріали де берете? Тобто до вас вам здають їх, вам приносять якісь матеріали, чи ви їх купуєте?
50% мы покупаем на секонд-хендах, а потом мы покупаем на OLX, Shafa UA, и сейчас клиенты активизировались, и они очень много присылают своих курточек для переработки, чтобы пошить им рюкзаки или сумки по их желанию.
Угу. Я зрозуміла. Тобто у нас у всіх така направленість на post-consumer, да, на ті речі, які вже були колись у використанні. В нас в Рані ми беремо ще деякі матеріали, які йдуть як відходи виробництва. Так як шкіряного, так і лляного, наприклад, і в post-consumer у нас може заходити тільки вовна, наприклад, яку ми намагаємось переробити. Так як в презентації вже такі бренди сталися, я хочу, можливо, трошечки подискутувати. Дуже мало в Україні дизайнерів, які працюють в цій категорії. Тобто минулого разу у нас були присутні з бренду Remade, і вони сказали, давайте будемо робити платформу, щоб ми одне одного хоча б бачили. І я сказала Олегу, давайте, але нас 10.
Это достаточно. <laughs>
<laughs> Це достатньо для початку, і нас 10 може там територіально по всій Україні.
Да.
А як ви думаєте, що повинно статися для того, щоб, можливо, я так розумію, Не я так розумію, на мою думку. Тобто покупці повинні нормально, адекватно сприймати такі направлення моди, і такі, що утилізація, розуміти все це підґрунтя цього питання. Як ми повинні до них доносити цю думку? Ми повинні зорганізуватися як один великий кластер, якийсь, і це дуже модне слово зараз, або асоціація, або бомбардувати населення якимись гарними і не дуже оптимістичними закликами про те, що дивіться, що ми робимо насправді. Як ви бачите розвиток цього напрямку в Україні?
Лично я, например, я бы мечтала о таком фестивале, где мы бы собрали очень крутых апсайклинг брендов еще с Украины, вот, с Украины, хотя бы те 10, которые у нас уже представлены, правильно?
З усього світу?
Пусть этот фестиваль будет небольшой, маленький, куда клиент придет, и он будет говорить, типа, вау, это что, реально создано все из винтажного материала, это настолько круто. То есть, ну, клиенту нужно влюбить эту вещь, показать, что апсайклинг вещь, она не всегда должна быть с царапинами, со старыми швами. То есть если посмотреть на наш рюкзак, мало кто может догадаться, что это из апсайклинга. Серьезно, мы просто мало, мало когда показываем это.
Аня, а ви що думаєте?
Я думаю, что нужно привлекать публичных людей, потому что в мире этим занимаются все-таки звезды и люди ведомые, и они повторяют, как ни крути, нужно привлекать.
А хто у нас лідер думки такої? Кого можна запросити? Я просто так і запрошу.
Да будь-кого, кому не байдуже це. Звертатись потрібно до кожного.
Звертатись потрібно кожного. От вчора, позавчора був Кураж-базар. Альона хотіла до нас прийти, але, на жаль, в них там засипалися звітами і розгрібанням площадки після Кураж-базару. Вони єдині, хто кажуть, добре, бренди, приходьте, от категорія апсайклінг, вони можуть бути тією стартовою площадкою для фестивалю, але з ними треба розмовляти з цього приводу, тому що у них трошки інший напрям на розтасовку того, що є в шафах. І звертаючись до шаф, скільки речей, скільки одягу повинно бути у середньостатистичної людини? Ну, тобто для того, щоб це відповідало всім можливим, я не знаю, цілям, походам і так далі. Ну, тобто це повинно бути багато одягу, і весь він повинен бути новий, багато одягу, і весь він повинен бути перероблений, це повинно бути мало одягу, це повинно бути капсула. Тобто дизайнери, вони все одно орієнтовані на те, щоб продаватися, але дизайнери, які працюють в сфері upcycle, вони дуже Вони зацікавлені тим, щоб це якби і продавалось, але якось і не так багато, і з найменшим ризиком, і якби з найменшим впливом. Аня, що скажете?
Я вважаю, що речей має бути стільки, щоб тебе задовольняло, але не стільки, щоб вони тобі заважали в шафі. І вони мають пасувати саме тобі, відповідати тобі, а не яким-то течіям модним, які постійно змінюються. Вони мають відображати саме тебе, і тоді вони будуть в тебе затримуватись надовго, ти їх будеш любити, носити, і шкода для нашої планети буде менше.
Юля, що скажете? Те саме питання, скільки повинно речей?
Ну, я скажу, что это очень сложно свести свой гардероб к какому-то разумному <laughs> минимуму. Это действительно сложно, серьезно. Это нужно нанимать человека, который тебе это поможет. А по количеству все зависит от того, какой ты вид там деятельности у тебя, где ты работаешь, что ты любишь делать. Я помню, я читала где-то, что 30 единиц всего-всего-всего должно тебе хватить. То есть это и обувь, и аксессуары, и одежда. Вот, 30.
Ну, денім же ж унікальний матеріал, <laughs> тобто 10 з тих 30 це джинси.
Можно иметь две пары джинс. Это хватит.
Скільки рюкзаків UliUlia повинно бути в колекції?
Ну, <laughs> лично у меня, наверное, штук 15 личных. Это слишком много, я знаю.
Окей, а плани на майбутнє, от які у UliUlia бренда?
Вот, о планах я мало говорю, серьезно. Просто работаю. Просто не останавливаюсь и делаю то, что я люблю.
Аня, я знаю, що у Rehash турбулентні часи настали. Якщо ми створимо платформу, як ви будете активно приймати участь?
<laughs> Так, турбулентні. Я просто намагаюсь перевести Rehash трішки в інше русло, але це також буде відповідальна мода, апсайклінг. Але я над цим працюю, думаю, як це все масштабувати, тому що таким чином, як зараз це є, це не буде така масштабна користь, і це не буде так популярно, і все ж таки не вирішить ті проблеми, які ми ставимо перед собою. Це не просто там, ну, речі, тому що шиєш, тому що тобі подобається. Якісь питання ти ставиш перед собою, щоб вирішити, цим методом ти його не можеш вирішити. Тому я зараз над цим працюю, поки що сказати не можу. Коли буде щось вже зроблено, то, звичайно, я Буду приймати участь і поділюсь цим.
Окей. У нас там є ще декілька хвилин часу. Я хочу показати, що останній слайд ми... Але й не можу чомусь. Натисніть там стрілочку. З нами ще повинна була бути одна дизайнерка, Яся Хоменко. Вона, на жаль, хворіє грипом вже другий тиждень, але <clears throat> мені б хотілося сказати два слова про неї також, тому що по телефону вона дуже серйозно нас підтримує. Чому Яся? Тому що вона одна з тих перших дизайнерів, яка навіть сказала, що апсайклінг може бути високою модою в Україні так само. Тобто вона одна з тих перших людей, які сказали, що ми будемо просувати це, ми будемо робити це високою модою, і ми згодні вкладати в це свій якийсь власний ресурс. Зараз в Ясі є така ініціатива, яка називається «Апсайклінг церква». Це пов'язано з деякими законодавчими ініціативами, скажімо, українського уряду, який дає певні преференції на такі види діяльності. Але перший слайд ми показували про те, що є Гермес, Стелла Маккартні і так далі, які працюють в цій категорії. Тобто на українському ринку <laughs> це Яся. <laughs> Це RCR Яся Хоменко, і вона із тих людей, які просувають, вона продається в ЦУМі навіть. Тобто магазин такого високого рівню, про який вони говорять, заявляють тут в Києві, в Україні, вони також, можливо, не виділили їй окремий кут, не окремий якийсь там корнер, де вона може робити все, що завгодно, але в будь-якому випадку вони не кажуть, що такий сегмент вони абсолютно там не вітають. Це також є момент до подальшого обговорення. І ще такий маленький момент з приводу українського рітейлу. Я позвонила, власне, багатьом компаніям, які продаються в Україні. Вони продають моду, яка або перероблена, або, скажімо, вищого циклу, да, recycled або upcycled. І вони, навіть будучи великими брендами, кажуть, що вони все одно на цьому не акцентують увагу в Україні. Навіть якщо там Zara щось привозить в Україну, або Bershka, або Gap, вони все одно не позиціонують це як перероблення. Тобто, на жаль, сумно, але проблема, не проблема, скажімо, а тенденція в тому, що речі повинні продаватися. А з чого вони зроблені, і наскільки ми працюємо над тим, щоб вони були екологічні чи приносили якнайменшу шкоду, це вже питання 25. Тобто головний посил в тому, що будемо намагатися просунути таку тенденцію, можливо, на ринок, можливо, в голови людей, які нас вже слідують, щоб вона трошки поширювалась і доводити більше знань до пересічних громадян. І в нас є от реально 3 хвилини.
Ми завжди завершуємо чимось, якимось там натхненням, побажанням для тих, хто нас буде дивитися в онлайні. Що ви можете побажати людям, які от тільки збираються або вже мінімально приймають участь в цій нашій всій авантюрі з переробленням, з upcycle дизайном?
Но я хочу сказать, что заниматься апсайклингом — это действительно очень интересно. Ты можешь работать с любым материалом, который только существует. Это может быть и дерево, это может быть пластмасса, какой-то проволоки, ткань. То есть и мужчина, и женщина найдет себе дело по душе. И тем более это очень полезно.
Я хочу сказать, что да, это очень увлекательно, и ты никогда не знаешь на 100%, что у тебя получится, даже если ты себе что-то там спланировал, зарисовал, это будет совсем по-другому, даже может быть намного лучше, поэтому пробуйте.
Окей, все. І ми закінчуємо.
Друзі, а можна ще не закінчувати? У нас ще є 2,5 хвилини, я маю 2,5 запитання.
Можна. 2,5.
От ви як експерти от в цій сфері, да, от мені цікаво, наприклад, от в мене є 8 пар кросівок, так?
9.
Це окей, 9. Це добре чи це погано? І чому? Вони мені не заважають, вони мене доповнюють, якщо цитуючи вас.
Дивіться, я, наприклад, раном займаюся як соціальним експериментом. Я експерт в енергетиці. І з огляду енергетики я вам хочу сказати, наприклад, і так само і моди, мати 9 пар кросівок, які ви зносите до нуля, тобто які ви просто потім вже нічого з ними не робите, то це, в принципі, адекватно. Але мати 9 пар кросівок, які просто лежать в шафі, то це, скажімо, не камільфо.
Я тебе говорила, что я против этого. Что заставляет тебя покупать эти кроссовки? Маркетинг.
Я є щасливий, коли це роблю. Вони всі різнокольорові, і відповідно до мого настрою я можу вдягти ту пару, яка мені подобається найбільше.
Маркетинг – это зло.
І я щасливий, це найголовніше.
А ви їх носите, так?
Звісно.
Ну, я вважаю, тут нема нічого поганого.
Все 9.
Якщо ви їх не викидаєте, наступну пару, яку купуєте, а восьму викидаєте, то я думаю,
Можно детям отдать, друзьям.
можна зробити чебурашку з них.
Зауважу, ношу не одночасно, а тоді от кажу, що під настрій.
А можна носити один такого кольору, інший другого.
Я це також роблю.
Комбінувати.
Так, але окей. А ще одне запитання, може вже трохи серйозніше. Мені здається, що варто от культуру, зокрема, апсайклінгу, да, просувати через соцмережі Facebook. Там, власне, ваша, як на мене, цільова аудиторія, молодь, яка свідома. А чи ви думали, а може ви це вже практикуєте, скажімо, контактувати з якимись молодими, умовно, фейсбук-блогерами, щоб вони через свої канали розказували про культуру, зокрема, там, скажімо, апсайклінгу?
Вони розповідають, але справа в тому, що молодь прогресивна. Наприклад, я виробляю одяг, а не аксесуари. До нього більше претензій, ніж до аксесуарів у людей. І цінова політика дещо вища, ніж у аксесуарів. І у молоді не завжди є така кількість грошей купувати ці речі. Ось цьому якби один із таких камней преткновений.
Валентин, я ще з свого боку скажу, я, наприклад, працюю з аксесуарами, і от молодь, да, робота з молоддю. Їм в будь-якому випадку треба вперше прийти і за руку привести і показати, а потім вже додавати соцмережами, що це хвиля за хвилею воно з'являється. Тобто в мене дуже позитивний досвід за кордоном і такий дуже посередній досвід в Україні, тому не можу так якось однобоко прокоментувати це.
Ну, я еще могу сказать, что если развивать этот тренд, то нужно вовлекать всех, и телевидение, и журналы, и соцсети. То есть нельзя только это делать через соцсети. Очень важно писать про это в журналах.
Дякую дуже. Я думаю, на цій ноті будемо завершувати. Успіхів вам, до зустрічі.
Спасибо.